Роланд Тарасович, розкажіть, будь ласка, в двох словах, про що думається напередодні такої круглої, сумної і водночас такої визначної дати, якщо йдеться про вашого родича?
Ну, явно то, що дійсно в цьому році родич дуже ввійшов вже в Україну. Він колись його не пускали, не давали, цей рік якось йде. І в мене є така охота, щоб я все ж таки зробив те, що він хоче зробити з Україною. Він говорив про Україну, і він зараз, певно, я повинен тож повторити, що і він робив. І мені здається, що є для цього всі зараз можливості. Ми маємо, робимо, є, буде в цьому місці, де ми там працюємо. І думаю, що дійсно Іван Франко буде цілковито знати і буде серед українців вже дуже добре розумітися. Бо там ще в нашому місті не дуже було вміння. Ну, Франко мало щось там ніби написав, скажуть, а більше нічого не знають. А він же ж стільки написав, стільки зробив і так зробив. І він все життя своє був українцем, українською мовою. Все це дуже важливо. І я думаю, що ми, нам всім трьом, хто тут є, ми зробимо все для того, щоб від Франка Україна дістала те, що вона, він впевнений, він колись сказав, що Україна буде завжди українською. Він це дав, і я вірю в це. Значить, і тому це є головне моє в житті, тому ми приїжджаємо сюди. Я вже, правда, багато років маю. <laughs> Поки був молодий, то якось швидко робив, а тепер вже трошки не так, але я думаю, що ми зробимо, що треба.